Як батько допоміг доньці. Казки від Роксоляни. Прийшла доросла донька до свого батька і жаліється на своє заміжнє життя. Вислухавши, батько взяв три каструлі. В одній зварив моркву, в другій яйце, а в третій заварив каву. Виклавши все перед донькою, він спитав, що змінилося тепер? Морква розм'якла, яйце стало тверде, а кава розчинилася, відповіла дівчина. Ось так і у житті. Одні люди під певними обставинами стають м'якими і нездатними самостійно вирішувати свої проблеми. Інші загартовуються і стають твердими, їх ніщо не може зламати, і вони завжди покладаються на себе і можуть взяти відповідальність і за інших більш слабших. А з кавою найцікавіше. Вона розчинилася в окропі і стала прекрасним ароматним напоєм. Можливо, варто поміркувати, ким ти хочеш бути в тій чи іншій ситуації.